дев'ятого серпня минулого року в Запоріжжі відбувся ракетний обстріл, під час якого загинули мешканці міста Запоріжжя. Серед загиблих були дві дівчинки, які співали пісні у місті. Вони були відомі мешканцям міста Запоріжжя і своїм співом збирали гроші для Зе Се У. Після загибелі дівчат батькам порадили відкрити банку для того, щоб зібрати кошти. Разом з однією дівчиною мешкав і хлопець, який відкрив банку на своїй карті, і протягом наступних двох тижнів мешканці Запоріжжя, інших регіонів країни переказували грошові кошти на вказану банку. Протягом двох тижнів було зібрано близько трьохсот тисяч гривень, які в подальшому банка була закрита і гроші потрапили на рахунок вказаного, вказаної особи. Треба було перерахувати грошові кошти на рахунок підприємства, яке займалося виготовленням пам'ятника, і з'ясувалось, що наш хлопець зник, а разом з ним і зникли гроші. Коли вже батьки зрозуміли, що балакати з ним немає ніякого сенсу, вони звернулися до правоохоронних органів. Були проведено комплекс слідчих та оперативних заходів, місце знаходження вказаного хлопця було встановлено, і після проведення певних слідчих дій було зібрано достатньо доказів щодо причетності його до вказаного злочину. Йому було повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першою і частиною другою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України.